Нелегко в світі зла і суєти, будь лікарем із щирою душею. І світ, як пацієнт, жде доброти і щирості, що зрошує пустелю. Хай Бог дає вам сили і щедрот, і перемог на цій стежині болю, і пацієнтів гарних, й нагород, ще вищих і освячених любов'ю.
Некомерційного підприємства «Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги Зміївської міська М П, Зміївська центральна районна
Такими чудовими словами у Зміївській міській раді розпочалися урочистості до Дня медичного працівника. Згідно з указом президента України, українські медики своє професійне свято відтепер відзначатимуть щороку двадцять сьомого липня.
Донецьку К М П, Зміївський центр
За останні роки на плечі медиків випало багато викликів. Спочатку пандемія, а тепер повномасштабна війна. І вони самовіддано й мужньо борються з ними. Борються за кожного пацієнта в тилу і на фронті, пліч-опліч з військовими захищають батьківщину. Щирі слова подяки медичним працівникам Зміївської громади, які залишаються відданими обраній справі, висловив Зміївський міський голова Павло Голодніков.
міської ради.
Ваша відданість професії та самопожертва особливо визначились у часи війни. Ви не злякалися, не втекли, не змінили професію. Ви тут, з нами, з людьми, які потребують вашої допомоги. Дякую абсолютно кожному лікарю, який рятує життя, медичній сестрі, які, яка своїми вмілими руками створює комфортні умови, санітариці, яка також робить комфортні умови у кожному медичному нашому закладі, і всім тим, хто забезпечує щоденну вашу працю. Нехай же Господь за вашу мужність пошле міцного здоров'я та сил. Хай у ваших домівках буде тепло та затишно, а діти ростуть під мирним небом. Найскоріше, найскорішої всім нам перемоги. Дякую вам за все, ангели-охоронці наші у білих халатах.
З нагоди професійного свята Павло Вікторович вручив відзнаки Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, Чугуївської районної військової адміністрації та Зміївської міської ради.
Обласної ради обласний шкірно-венерологічний диспансер номер два. Загальної практики сімейної медицини
Також цього дня на медичних працівників Зміївської громади чекали подарунки від Товариства Червоного Хреста, які передав голова Зміївської районної організації Червоного Хреста України Дмитро Вечер.
Зміївської міської ради.
Немає місії благороднішої, ніж повернути хворому радість одужання. І немає місії відповідальнішої, бо в руках лікаря життя людини. Цінуємо вашу високу компетентність, професійність, вміння долати всі труднощі і робити неможливе в боротьбі з недугами.
Центральна районна лікарня Зміївської міської ради. Допомоги Зміївської міської ради.
Вдячні кожному медичному працівнику за титанічну працю та відданість Україні.